п'ятсот дев'яносто восьмий день в Канаді, нуль перше нуль друге двадцять п'яте. Лютий. Почався лютий і сьогодні пішов нарешті сніг. Видно зиму. Зараз це поправити хочу. Видно зиму. Гарно дивитись на зиму через віконце. Але я сьогодні десь виїжджав. А, згадав, куди я виїжджав. Блін, де мої штани? Монетку маю. Мушу її принести. Коротше, сьогодні день в мене почався з обіду. Я сьогодні нарешті поспав, майже біля, біля дванадцятої десь прокинувся. Пів перша виліз з ліжка. О, вже зібрався, виліз, зробив собі кави, пів перша десь. Попив кави, потім, е, що? Потім покрутився на кухні, пішов на четвертий, там е, заніс деякі речі. Заніс деякі речі, повернувся і пообідали. Ми смачно пообідали, посиділи. І що ми сьогодні поїхали до церкви. Субота. Я взяв е, файлики для монет, зберігання, для, для зберігання монет цих е, колекційних. Роман зберігає, і він мені вже дав дві монети. Я біжу знайду, бо забуду показати. Дав мені колекційну монету. Я сподіваюся, що вона в цих штанах повинна бути. А ні, не в цих. Ну нічого, я її знайду, вона в мене, значить, в курточці. Ну, блін, мушу показати. Мушу показати, немає тут. Коротше, дав мені колекційну монету. Один долар, але цей долар не стандартний, не такий, як всі долари, він трошечки більший, якийсь дуже рідкісний, давній. Ну, блін, де ж я його запхав? Е, і цей. І що, цей долар буде в мене в колекції. А я йому дав замість того ці холдери для монет. Буде зберігати. Я казав, як буде мати якісь нові, нехай підкидає. У нього частіше попадаються долари, бо я доларами майже не користуюсь. Е, цікаво, там дали, знов donation занесли, три сумки, дві іграшок. Я беру звідси тут деякі речі люди просто виносять, не потрібні, а якраз там в церкву donation добре, бо там люди розбирають безкоштовно. От. Після того поїхали в Walmart. Хотіли в Walmart, хотіли подивитись там біжутерію. Не біжутерію, а золото, а золота нема. Є тільки срібло. Хотіли купити дещо, але не купили. Купили зато всякі дурниці. Там були класні трубочки пити з стаканчика шкляні. І з е, такою щіточкою чистити їх. Дешеві там два долари. Взяли пиво і ще щось взяли. Забули зато картоплю взяти. Сьогодні на вечерю планували картоплю насмажити фрі в air fry. Ну, шикарно виходить. І тому ми по дорозі назад заїхали ще в інший, отут біля нас в кооп. Взяли там картопельки.
І додому. Начистили картоплі, залізли знову в віарки, посиділи в віарках, побавились і все, пішли готувати. Насмажили картоплі, супер. Я до відбивних оцих м'ясних поїв, не відбивних, а котлет доїв якраз. І що? Все, відпочивати. Відпочивати, бо завтра вже одинадцята година, бо завтра хочемо поїхати в одне місце. Завтра будемо кататися. До церкви хочеться заїхати, але в мене на одинадцяту годину мають бути е, дівчата там на сорок перший, то я буду, маю їм відкрити двері. О, лишні, лишні долари треба підіставати. Ось таке коротесеньке відео. Блін, з Windows мене так, мені так не подобається цей Windows, мені треба вирішити з цим проблему. Останнє обновлення покращення. Видалене. Е, встановлюється обновлення для комп'ютера і вмикається чорний екран. Мишка бігає, чорний екран і толку ніякого. Я мушу видаляти останнє оновлення. Але все одно за деякий час воно встановлюється автоматично. Та й хочеться встанов... встановити останнє оновлення. А воно не дозволяє. Е, зараз я попробую встановити мануально, вручну і цей. Може запрацює. Сподіваюся, що запрацює, бо це так не може бути. Е, цілий час. Не, не сідає останнє оновлення. Зараз ніби нормально. Поки що, бо я видалив старе. Буду тим бавитися. От, і все. Па-па.